Божі слова на кожен день. Робота Святого Духа змінюється день від дня. З кожним кроком вона підноситься все вище. Завтрашні откровення будуть вищі за сьогоднішні, поступово підіймаючись ще вище. Такою є робота, якою Бог удосконалює людину. Якщо люди не встигають іти в рівень, то їх можуть вигнати будь-якої миті. Якщо в них немає серця, сповненого послуху, то вони будуть неспроможні дійти до самого кінця. Колишній період минув, зараз новий період. А в новому періоді мусить виконуватися нова робота. Особливо в останній період, у якому люди вдосконалюються, Бог буде здійснювати новішу роботу ще швидше, а тому без послуху в серцях людям буде важко йти Божими слідами. Бог не підкоряється жодним правилам і не вважає незмінним жодний етап своєї роботи. Натомість робота, яку він виконує, є щораз новішою та щораз вищою. З кожним етапом його робота стає все більш практичною і все більше відповідає реальним потребам людини. Лише переживши таку роботу, люди зможуть досягти остаточної переміни свого характеру. Знання людини про життя досягає все вищих рівнів, тож так само все вищих рівнів досягає Божа робота. Лише так людина може бути вдосконаленою та стати придатною для того, щоб Бог її використовував. З одного боку, Бог працює в такий спосіб для того, щоб протидіяти людським уявленням та перевертати їх, а з іншого, щоб привести людину до вищого і справжнішого стану, до найвищої сфери віри в Бога, щоб урешті-решт змогла здійснитися Божа воля. Усі ті, хто має непокірну природу, хто чинить свідомий опір, будуть вигнані під час цього етапу Божої роботи, яка швидко та несамовито просувається вперед. Лише ті, хто охоче підкоряється та радо упокорюється, зможуть дійти до кінця цього шляху. У такій роботі всі ви маєте навчитися підкорятися та відкидати свої уявлення. Вам слід бути обережними на кожному кроці. Якщо ви будете легковажні, то неодмінно станете тими людьми, кого зневажить Святий Дух, тими, хто перешкоджає Божій роботі.
До того, як людина зазнала на собі здійснення цього етапу роботи, її старі правила й закони були настільки незліченними, що вона пустилася берега і в результаті зробилася зарозумілою і забулася. Усе це ті перешкоди, які заважають людині прийняти нову Божу роботу. Це вороги, що заважають людині пізнавати Бога. Людям небезпечно не мати ні покори в серці, ні прагнення до істини. Якщо ти підкорюєшся лише простій роботі та простим словам, якщо ти не спроможний прийняти нічого глибшого, то ти є людиною, яка тримається за старі порядки та не може йти в рівень з роботою Святого Духа.